Бам, гол. О, прикинь! Тупо дві штанги.
У реабілітаційному центрі двадцятип'ятирічний Ігор відновлюється після того, як їх з побратимом атакував ворожий еф пі ві-дрон. Внаслідок цього боєць втратив обидві руки. Тепер більшість звичних справ він вчиться виконувати пальцями ніг, як от грати на приставці.
Як довго у вас зайняло, зайняв процес адаптуватися, щоб грати ногами?
Сразу. Все.
Одразу це скільки часу приблизно?
десять минут. Я просто, ну, про які кнопки за що відповідають, ну, определив, і все, я почав грати.
Ігоря призвали до Збройних сил у січні цього року на посаду сапера-розвідника. Однак, по факту, він управляв безпілотниками, бо мав такий досвід у цивільному житті. Поранення отримав у травні, коли, виконуючи завдання, йшов взяти боєкомплект до дрона-бомбардувальника «Кажан».
Бабахнуло крапка. Ну, там коло голови. Кров везде йшла. Везде з рук, з рук. Ну, так. Спочатку не понял. Спочатку кричав, просто бо думав, що все. Ну, типу, що порозривав. А потім побачив, що тільки руки покоцані, ну там ляшки, ну. Все сразу пілпак запихали, пілпак я виплюнув, тому що сухо так стало, що, ну, адреналін, понятно. І все, мене забандажирували, турнікети наложили, але евакуа- е- евакуювали дуже довго, тому що F P V, зброс, все, коротше, не давали заїхати машині.
Травмований боєць чекав на евакуацію сім годин. Вірив, що руки вдасться врятувати, та поранення виявилося надто тяжким. У лікарні Дніпра обидві кінцівки ампутували. Після операції і відновлення слуху Ігор проходив реабілітацію у Львові та Трускавці. Нині продовжує у Дніпрі.
Ігор до нас потрапив більше місяця тому. У Ігоря подвійна ампутація верхніх кінцівок, це верхня третина плеча. В основному ми працюємо над ем, адаптацією середовища в межах відділення Ігоря, тому що е, всі повсякденні дії йому важко виконувати, одягатися, вмиватися, приймати їжу. Тобто ми адаптуємо його простір, щоб він міг тут самостійно себе обслуговувати.
Ольга ділиться, процес адаптації займає чимало часу. Тепер виконувати усі побутові справи йому допомагають спеціальні девайси. Аби поїсти, Ігор використовує адаптивну ложку.
Одним нажаттям вона опускає ложку і ловить по тарілці їду. Вторым нажаттям вона набирає до бортика.
Ігор просто натискає. Тобто декілька натискань, от натиснув, ложка опускається, натиснув, вона шукає їжу по тарілці.
Вдягається чоловік за допомогою гачків, а побутові девайси кріпляться на спеціальні тримачі.
Тут ми намагаємося адаптувати максимально, щоб він був самостійним. Ми бачимо одразу на дверях крючок, він служить нам для Е, Того, щоб Ігор знімав ось таким чином шорти і міг сходити в туалет. Е, Також у нас тут на стіні адаптовані крючки і рушник. Ігор самостійно витирає обличчя після того, як чистить зуби. Зубна паста зафіксована просто звичайним скотчем, він її видавлює, відкриває зубами. Далі тут у нього електрична зубна щітка, тримач ми адаптували, він вмикає її плечем, видавлює зубну пасту, набирає, відкриває кран самостійно і чистить зуби.
Для України випадок Ігоря вкрай складний через високу ампутацію, втім, є вірогідність подальшого протезування за кордоном. Та попереду ще одна операція.
У Ігоря зараз є невроми, як і в правій, так і в лівій куксі. Вони потребують хірургічного втручання, видалення. І потім вже Ігор може обрати собі, де він буде протезуватися, і хто готовий буде взяти його на протезування.
Ігор не втрачає оптимізму та певен, через травму життя не зупиняється. Вже ділиться планами на майбутнє.
Дом. Два дома даже. Машина хороша. Жінка, дитина. Ну, все как. Вообще, що хочу заняться, попробовать волонтерской деятельностью. Ну, типа, тим пацанам, які після поранень поопускали руки, короче, і, типу, все потеряно, скажімо так. Ну, псих, психі, в психічному плані, там, емоційному. Ну, такому.
На своєму прикладі хочете.
Да, да, типа, що можна жити далі.
Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.